Друзі, я запускаю челендж. Я надіюсь, є тут люди, яких мають силу волі і зможуть його виконати. Давайте перевіримо, чи зможеш ти не користуватися телефоном до 3 годин. Давай визначиш день, наприклад, завтра ти цілий день не користуєшся, а тільки будеш користуватися до 3 годин. Як перевірити? Ти будеш заходити в кінці дня і дивитися екранний час, скільки ти користувався телефоном. Якщо зможеш, напиши коментар, які були відчуття і чи було облегшення, що на протязі дня відчував. Я впевнений, що ми можемо звільнитися від цієї залежності, яка формується в нашій такій маленькій коробочці, яка тримає нас постійно в ній. Але ми вільні люди, ми свободні люди, і давайте допоможемо людям стати ще більш свободними. Поширюйте це відео, відмічайте свого друга, а також мій профіль під цим відео, щоб більше людей попробували принаймні змінити своє ставлення до телефону і відкинути його якомога довше.